Добрий день, любі діти та шановні батьки! Сьогодні в нас заняття з художньо-продуктивної діяльності. Ми з вами будемо лепити. Але спочатку, діточки, скажіть мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз зима. Діточки, а яка головна ознака зими? Звичайно, це сніг. Скажіть мені, який він буває? Біленький, холодний, яскравий. Так що ж таке сніг? Сніг – це тверді опади, які утворюються при температурі нижче 0 градусів. Сніг складається з безліч дрібних кристалів льоду, як ми кажемо, снежинки. Давайте на сьогоднішньому занятті зліпимо снежинку. Дивіться, будь ласка, уважно. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, дощічка, пластилин, стека та, як завжди, ваш гарний настрій.
Ну, як вам сподобалось? Чекаю на ваші фотороботи. До зустрічі! Пока-пока!